Картоха вже є. Картохи вже знову нема. Так, apple, apple, apple juice, apple juice, apple juice, apple juice. Ось він.
Всім привіт! Ми продовжуємо грати в supermarket simulator. Так, давно я вже дуже не грала, хоча <laughs> для вас це було невідчутно, для мене це було дуже відчутно, тому що я записала багато відео наперед по супермаркету, а потім довго не грала. Так, зараз я все тут згадаю, що в мене і де в мене. Угу. Щось тут сочків мало. Так, добре, я відкриваю відразу магазин, і в мене на сьогодні ціль купити щось. Купити склад, бо я на грані. Я зможу найняти собі... А, я вже купила склад? Стоп, стоп, стоп. Я забула. Є, у мене є склад. Чудесно. Для того, щоб мені е, закрити касу, користуватись складом, мені потрібно що? Наймання. Ага, придбати стійку мені потрібно. Мала стійка. А велика стійка є? Так я куплю дві стійки, бо не сильно то, щоб розумію, що це означає. Мабуть, ці стійки для того, щоб розставляти... Да, продукти. А скільки на цю стійку влізе? Так, а ну, у мене є, допустим, от оці продукти, що тут лежать. Я закрию зараз цю коробку і притащу її сюди. О, чотири. Добре, піду найму поповнювача. О, дивіться, потягнув уже щось. Добре, куди мені оце розмі... Ага. По одній поличці. І що, ти будеш поштучно поповнювати? Да, коробку поніс викидати. Я тобі зараз поможу трішки, але потім ти будеш займатися цим сам, поняв? Дай хоч на тебе подивлюсь, ти поповнювач. Так, тобі нема чим зайнятися, да? Ну, я тобі зараз знайду чим зайнятися. Іди бери, поповнюй. Мабуть, під самий потолок не можу. Ну да, там навіть нема куди причепити цю штучку. Тому я й можу ставити на підлогу. Ой, йоптить. Так, зараз куплю ці всі продукти і подивлюсь, що мені для того треба. Угу, це вже було сир, кава, вода, ще одна вода, ще яйця, ще паста, ще цукор. Зараз я роздуплюсь, куди це все треба розміщувати. І куплю ще якісь продукти, типу свої. І ще, до речі, поличку би купила. Дві мені там вже влізе. Оці стійки. Ой, у вас світла немає, чого ви не кажете? А світло для цих штук потрібно? Ой, а мені не влізе ще дві полички. Чи влізе отак от? Дуля тут влізе, а не дві полички, ладно. Світло на складі зроблю, а то щось зовсім їм там темно. Так, у мене є нові продукти. Бутильована вода нова. Ну, для неї, очевидно, треба холодос.
Якого у мене поки немає. Так, коротше, ще од... не знаю, чи ще одну стійку, ще один холодильник точно, ще одне сосо ось додалось. Ще одне нарвало. Блін, а в мене місця немає, вас це не смущає? Так, чопік-чопік, стій. Ще одна поличка, хай тут поки стоїть, немає куди діти. Меблі, одна поличка і двойний холодильник. І зараз допоможу тобі на касі. Майже кожен, хто зараз від мене йшов, не знайшов якийсь продукт. Упс, а скільки коштує розширення складу, <laughs> то в мене там нічого не влазить. А, зростання складу вісімсот. Подяка. Магазину поки не так треба зростати, як складу. Так, на сьогодні ми день завершуємо, мені треба почати новий, щоб я могла скупляти продукти. І це просто буде зараз така застанова всього на світі. Товари не знайдено шістнадцять, загальний прибуток мінус. Ну, звісно, я на апгрейд три з половиною тисячі. Бамс. Почати новий день. Рис басматі, паста такої навіть не знаю, якщо чесно. Мені зараз треба купити все, всі продукти, на які в мене вистачить гроші, але тільки ті, яких у мене не вистачає. І плюс мені потрібно ходи- купити холодильник і полицю. Так, перше питання. Куди полицю я розміщу, я можу догадатися. Куди я розміщу, бляха, холодильник? Так, нормально, тут ще холодильник, влізе ще одна поличка, якщо треба, можна буде заперти. Я беру кредит. Максимально. Ні, я зараз не так, бо я злаки не потрібні. Беру кредит, коли у мене закінчаться кошти. десять. Ну, все. Гроші тютю. Кредит. Давай на десять днів, а потім, як зможу виплатити, поверну. Блін, дуже багато віддавати, давай дві. Так, зараз куплю все, а потім куплю такі продукти, типу картопляний мішок, якщо в мене на нього вистачить коштів. Так, тепер купляю картопляний мішок. Три. Курка теж три. Так, це новинка, це моцарела якась. Мімолета. Це що за мімолета? Це якийсь сир. Так, мені треба відмітити для цього сира відразу дві полички. Ой, сир, сирний холодильник. Ой, боже, чувак, у нас тут з тобою повна дупа. Зараз, це просто зараз займе дуже багато часу, тому я це або прискорюю, або нахрен вирізаю. Просто я зараз це все розміщаю, а в мене там попереду ще одна, якби, ліцензія. Куди ти сир поніс? Ти, блін, барабан. Ладно, це мій косяк, sorry. Треба познімати всі етикетки, які мені не потрібні. А яйця я зачем зняла? Чому мені треба коробка з червоними тортами? Прекрасно, мені не треба коробка поки з червоними тортами. Синя мука, бляха, ти де? Так, я все виставила?
Блін, можливо, я щось забула, але я це зараз не пойму. Все, це все можна уносити і відкривати магазин. Я надіюсь, в мене всі продукти є. Я ніде нічого не завтикала. Якимось образом торти ці опинились тут. Ага, а я їх хотіла перемістити, а цей шуга сюди. Да, це мало сенс, але я це зараз робити не буду. Я відкриваюсь. Ще зараз стоїчку піду куплю. Ви продаєте продукт, не встановлюючи його ціну. Стоп, close. Де? Тут нема ціни. Блін, уже все забрали. дванадцять тридцять. Блін, а в мене там взагалі-то зайняте місце. А ладно, не зайняте. Один товар не знайдено, це прекрасно. Так, що купити зараз якихось продуктів, я, в принципі, можу відразу відкриватись, куплю там, що, що я точно бачу, що мені цього мало, наприклад. Не можу там бути впевненою на сто відсотків зараз тепер. Але чекать це все. Бігать перевірять я не буду. Ти завис? А, да, завис, чувак. Тому він не ніс картоплю. Але і цього мало, я вам скажу. Боже, а як яйця? Це скільки тих яєць влізе на полку? двісті? Злаки якісь? А які злаки? Ах ти ж бляха, злаки. Fuck, я вже нічого не куплю, ладно, я знаю. Злаки. Чикс, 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 чикс. Давай пробіжимося. Злаки. Зелена якась фігня, сусо. Сусо це у нас що? Цукрова пудра. Хімії, я не знаю, як це обізвати. Порошок, шампунь, відбілювач. Угу. Да, він сам не справляється. Зараз мені напишете, що я хотіла. Хотіла, щоб все було автоматизовано. Уф. Фіга собі, у мене тут продуктів, де вони взялись? День тридцять три. Дуже багато незнайдених товарів. Блін, як мені з цього виплутатися, хто мені скаже? Тунець, злаки, сода. А скільки коштує розширення складу? То розширення магазину мені поки не то, щоб горить, а от розширення складу горить. Йоптить, всі гроші не віддам. Сюди не влізе ще одна стічка, да? Шкода, бо в мене вже все зайнято. Ну, так вона тут і стане, бляха. Якщо я зможу її розвернути, звичайно.
І ще. Думала, вона сюди не влізе. А вона тут, боже, наче звідси принесли. Це прекрасно, але тепер треба тут якось розуму якогось навести. Як мені розібратися, які продукти мені треба купувати, які не треба? Я запам'ятала, що Apple Juice не треба. Чи тут так мало світла, чи воно не світиться, як його тут включити? А мабуть, коли я включаю в магазині світло, тоді включається і там. Да? Де ти злаки шукати? Ей, ей, мене знову машина збила, мене таке вже було. Таблетки, таблеточки будуть десь тут. Хімія буде тут, вода буде тут десь зверху. Це яка вода, до речі, стара, а це новенька. Далі. двадцять чотири. Тут якийсь кока-коластик, хай буде. Не знаю, що в них там зараз по пошуку продуктів. Ну, почекай, я тут складом розгрібаюсь. Так, що тут в мене по продуктам? Хоч якась капля в морі, але сиру тільки немає. Ну, сиру в мене, походу, і так немає. Але десь все є. тридцять четвертий день і так, уже десять товарів не знайдено. Очищувач, туалетний папір, курка. Що таке очищувач? Так, ми відкриваємо магазин відразу і починаємо далі розпихувати цю всю прелість. Так, морозилочка в мене десь тут. Хані, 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 хані не було. Реально? Ладно. Хто би це ще оце допоміг таскати? Так, це можна десь тут. А де цей чувачок застряв? Блін, а як мені його розбагати? Тумбочку посунуть? Да. О! Отут от. Дивіться, сир. Одна штучка була. А що в тебе, бляха? Це не твоє. Тобі сюди не треба взагалі. Та що ти будеш робити? Йди звідти сюди. Як мені його роз- розлагати? Може, я зараз звільню і заново найму на роботу. Мені сто не шкода, але людина, яка в мене тут зависла, мені не потрібно. До речі, там тільки що машина пролетіла. Піца. Десь була. Щось таке беру. Ну, мені не подобається те, що я беру отак і не знаю, що беру. Якогось там риса трин-трин-трин.
І де той риса? Я не знаю, як їх розрізнити. А, це не риса, це паста якась. Цікаво, сьогодні перейду на двадцять другий рівень. Чи ні, не для мене. Так, тут все хоч по чуть-чуть є. От якийсь непонятний сир відсутній. Сири у мене справа. І тут цей непонятний сир відсутній. Чому в мене не додається рівень двадцять другий? О, двадцять другий рівень, це знаєте, що я зараз зроблю? Управління. Так, тепер у мене є два робітника, які таскають мені продукти. Один із них завис. На чому ти завис? Я не грибу, на чому він завис, ну ладно. Можу зараз завершити день, все завершу зараз. Так, у мене побільшало незнайдених товарів, мене це чуть-чуть бісить. Але зараз я зможу купити е, ще одну ліцензію через пару людей, як розлагає гра. Я зможу няти ще одного касира, і тоді все буде просто пушка! Так, а на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі.